Дослід номер 4. Проба Троммера на рибозу і дезоксирибозу. Реакція Троммера, як і реакція Фелінга, базується на здатності рибози і дезоксирибози, що містять вільний глікозидний гідроксил і можуть існувати у формі з альдегідною групою, відновлювати окисні форми металів. При взаємодії рибози і дезоксирибози з сульфатом купруму у лужному середовищі при нагріванні відбувається окиснення пентоз до відповідних кислот і відновлення купруму 2 до купруму 1 з утворенням цегляно-червоного осаду оксиду купруму 1. Для досліду нам знадобиться гідролізат дріжджів, 7% розчин сульфату купруму і 30% розчин гідроксиду натрію. До 1 мл гідролізату дріжджів додаємо 1 мл гідроксиду натрію. І 5 крапель 7% розчину сульфату купруму. Додаємо до появи помутніння, яке не зникає. І тепер реакційну суміш ставимо на водяну баню. Після нагрівання реакційної суміші до кипіння спостерігаємо утворення цегляно-червоного осаду оксиду купруму 1.